Всім привіт! Мене звати Юля. Я рада вас вітати на своєму каналі Starova_UA. Сьогодні хочу вам показати цих ведмедиків-рятувальників ДСНС. Вони виготовлені з плюшевої пряжі. Їх можна дарувати як дітям, так і дорослим на професійні свята. В якості сувенірчика, такого брелочка дуже буде приємно отримати. І якщо вам сподобались ці плюшеві ведмедики, ці іграшки, то я запрошую вас зв'язати їх разом зі мною в наступному відео. До зустрічі!